Господу нашому слава за благословіння і милість бути покликаними, вибраними і бути в Його волі. Загальний контекст, я надіюсь, ви ще пам'ятаєте, хоча ми трішки ухилилися і затрималися в цій частині. Ми в післанні апостола Павла до церкви в Фесалоніках, і ми розглядаємо дві ключові ознаки приходу Господа і нашого згромадження до Нього. Ці дві ключові ознаки заключаються в тому, що відбудеться масштабне, сильне, глибоке і тотальне відступництво церкви, віруючих, і з'явиться син погибелі, людина беззаконня. Насправді в цьому післанні існують три ключові фігури або три ключові стержні, які показують кінець віку. Це відступники, це антихрист і це утримуючий. І на цих трьох штирях і буде відбуватися повернення Господа і заключення або завершення віку. В якій частині ми будемо? Ми не зможемо бути в частині поклонників Антихриста. Господь покликав нас, хоча весь світ піде за ним. Питання тільки, чи будемо ми в числі відступників в тій чи іншій мірі, чи залишимося вірними в сфері утримуючого, протидіючого діянням сатани в останні дні. Ось в цьому якраз все і заключається. Ми окреслили першу ознаку, ми розглянемо і дві ключові наступні, якщо Господь дозволить. Першу ознаку ми розглянули, що буде відступництво. Ми розглянули, хто такі відступники. Ми подивилися, наскільки це було можливо, наскільки це відкрито нам, причини відступництва. Ми так чи інакше торкнулися наслідків, які саме наслідки відступництва може і буде тягнути для людей, які ухиляться від Господа.
І нам залишилася тільки заключна частина, утверджуючи істинність нашої відданості і вірності Господу, тобто те, що стосується відсутності положення відступництва. Істинна віддача і вірність означає, що ці люди і ця частина не відступила. І насправді, забігаючи вперед, це її утримуючий. Благословенний, сильний, протидіючий і утримуючий фактор. І ті, хто в цій частині залишаться в істинності віддачі, вони стануть цією протидією, цим контрфактором і перешкодою, аж доки не буде взятий із середини, точніше сказати, із центру, із осі Божої волі. Але якщо дасть Господь, ми про це поговоримо більш близько, коли підійдемо до тексту, який говорить Павло. Що ж таке істинна віддача? Насправді, істинною віддачею не є щось зовнішнє. Безумовно, що істинною віддачею не є, наприклад, читати Біблію. Це не є істинна віддача. Читати Біблію можна і у відступництві. Молитись навіть про щось, чи про свій добробут, чи про свій хліб, чи про своє благословення, чи навіть про когось. Це не зовсім істинна віддача. Відвідувати зібрання, богослужіння, що це воля Божа, це також не показник істинної віддачі. Це може бути формою або вираженням віддачі, але не являється самою віддачею. Більше того, віддача не міститься в обіцянки, або віддача – це не обіцянка. Навіть якщо ми пообіцяли Господу щось, в цій обіцянці може бути відсутня істинність віддачі. Можливо, в цьому буде намір, але не обов'язково віддача. Тобто особиста обіцянка посвятити себе не означає, що той, хто пообіцяв, посвятить своє життя Господу. Навіть намір це зробити не являється істинною віддачею. Вона, ця віддача, істинна, не є особисто, не заключена в окремих добрих ділах.
Або, ну, скажімо так, в якійсь ревносній праці для Господа, роздачі Євангелія або допомоги бідним, вдовам чи сиротам. Це все входить в істинну віддачу і може бути вираженням, але це не завжди і не обов'язково показник істинної віддачі. Всі ці речі не факт істинної віддачі і вірності Господу. Що ж є істинною віддачею? Істинною, повною і цілісною. Це стан серця, всеціло впокореного Богу. Стан серця, в якому всеціла покірність волі Божій. Тобто найвища і беззаперечна покора волі Бога. Саме це є істинною віддачею. Давайте розглянемо два місця, які показують нам наш призив. В чому суть нашого покликання? Післання до Римлян, 14 розділ. Римлянам 14:7. Сказано так. Бо ніхто з нас не живе самому собі, і ніхто не помирає самому собі. Бо чи живемо ми, Господу живемо, чи помираємо, Господу помираємо. Тому, чи живемо, чи помираємо, ми Господні. В цих двох віршах виражена повна, глибока і абсолютна віддача, яка окреслює дві крайні точки: чи живемо, чи вмираємо. Це питання розглядається не з позиції «що краще» і не з позиції пріоритету. Якщо ми належимо Господу, то згідно апостола і його слів, він говорить, немає різниці. Якщо ми живемо у волі Господа і за Його волею, значить живемо для Нього. Якщо помираємо і знаходимося у волі Господа, для Нього помираємо.
Це означає, що зміст і цінність життя для посвяченої відданої людини втрачена. Плоть чіпляється за життя. І не тільки за життя. Плоть чіпляється за беззаконня, за насолоду. Плоть чіпляється за гріх. Плоть прагне жити і грішити. Той, хто не посвячений Господу, він в потоці прагнення гріха, беззаконня, і йому потрібне життя саме для цього. Саме по тій причині, що, пориваючись до беззаконня і гріха, йому потрібне життя. Саме тому вони хочуть продовжити це життя як можна далі, як можна більше, щоб встигнути насолодитися беззаконням і гріхом. Що з посвяченими? А їм немає різниці, чи жити, чи помирати. Бо чи живемо для Господа, чи помираємо для Господа. Людина, яка повністю посвячена і віддана Господу, не боїться смерті. Це один із ключових факторів посвячення. Для неї смерть – ніщо, бо смерть чи життя для посвяченої все рівно в волі Божій і в ньому. Що любо Господу, те й буде. І якщо Господь дає нам життя, чому ми живемо? Або для чого ми живемо? Щоб бути йому любими. І якщо ж Він захоче вкоротити це життя, чому Він може це зробити і ми не будемо протистояти йому? Тому що це йому любо. Якщо йому любо смерть, хай буде смерть. Якщо йому любо життя, нехай буде життя. Чи живемо, чи вмираємо, ми Господні. Іншими словами, рішення відносно життя чи смерті не лежить в площині наших пріоритетів. Наша ціль не подовжити життя, а поглибити посвячення.
Наскільки це відмінне? Якщо ми поглиблюємо посвячення, то термін життя не має змісту, він не настільки важливий. Якщо ж ми його не поглиблюємо, то в чому сенс прожити довго в беззаконні? Я не вбачаю, що це перевага. Саме тому, коли ми повністю посвячені, у нас зникає необхідність врегулювання нашого особистого інтересу щодо нашого життя і терміну його продовження. Якщо хвороба відвідує вас, скажіть вашу реакцію на вашу хворобу. Якщо вас охоплює жах і паніка, і ви боїтеся померти, я можу сказати одне: ви не посвячені, ви не віддані Господу. І це питання в ваших руках, а не в його руці. Саме тому ви так ціпко намагаєтесь вхопитися за ваше життя. Якщо ж ми віддані Господу, то все, що може сказати посвячений, чи життям, чи смертю, якщо ти прославишся, хай буде так. Суть заключена не в тому, скільки ми живемо, а в тому, чиїм життям ми живемо і хто це життя використовує. Якщо Господь використовує наше життя на основі того, що ніхто з нас не живе самому собі. А тепер я запитаю вас, ви дійсно не живете самому собі? Що означає жити самому собі? Це переслідувати свій інтерес. В якій частині або в якій мірі ви живете самому собі, можна виміряти по тому, в якій мірі ви переслідуєте свій інтерес. Ми живемо собі там, де наш інтерес простежується. Ми живемо собі там, де ми переслідуємо нашу ціль. Ми живемо собі там, де ми переслідуємо наше бажання. Ми живемо собі там, де ми переслідуємо нашу радість. В чому би то не було, окрім Господа. Ніхто з нас не живе самому собі. Не жити самому собі означає не мати самому собі ніде, ні в чому, нічого. Бо коли ми живемо не самому собі, а живемо для Господа, то весь інтерес нашого життя заключається в тому, щоб він був задоволений і прославлений.
Це не жити собі. Кожне наше слово, кожна наша дія, кожен наш рух, що би ми не робили, ми повинні запитати себе, кому це? Це Господу? Що він має в цьому? Чи це собі? Що маю я в цьому? Ми не кажемо, що коли ми у волі Божій, ми не отримуємо радості, миру і благословіння. Питання не в тому, чи отримуємо ми щось, а в тому, хто є джерелом нашої цілі і ради кого це робиться. Павло говорить, ніхто з нас не живе самому собі. Ніхто з нас. Безумовно, що він включає всіх віруючих. Ось істинна віддача, а повне і абсолютне відступництво означає живу самому собі і виключно для себе, переслідуючи істинно і повністю тільки свій інтерес. Ось точка відступництва і ось точка істинної віддачі і вірності. Не живу самому собі. Це один із ключових критеріїв перевірки нашого життя, чи залишаємося ми у вірності Господу, чи ми все ж таки відступили. І друге, він говорить, і ніхто з нас не помирає самому собі. Що означає, що і це питання не являється питанням, яке врегульовується нашими бажаннями чи цілями. Це означає, що коли нас може торкнутися смерть, а предвісник смерті – це хвороба, ми не сильно бентежимось цим. Чому? Бо цей предвісник не лякає нас. Цей предвісник смерті, якщо вона предвіщає, вона теж прийшла від Господа. І тому, якщо цей предвісник попереджає нас, що ми можемо прославити Господа не тільки життям, нехай він буде прославлений. А важливо не те, живем чи помираємо. Важливо, в чиїй волі це звершується.
Чи хочеш ти жити, брат, сестра? Чи хочеш померти? Чого ти хочеш? Що буде пріоритетом для тебе? І якщо в тебе є пріоритет, твоя віддача нецілісна і неповна. Відсутність пріоритету визначає закрите питання і повне посвячення. Тому що посвячений говорить: для мене немає різниці. Якщо Господь хоче, щоб я жив, хай прославиться в мені. Якщо я можу прославити Його іншим чином, то хай прославиться іншим чином. Бо чи живем, чи помираємо для Господа. Якщо живем, Господу живем, ти живеш Господа, твої дії, слова, цілі, твої бажання, твої інтереси, твої наміри, твої мрії. Це дійсно узгоджено з волею Божою, це дійсно те, що йому любо, це дійсно те, чого він хоче, бо ми живемо Господу. Що означає жити? Це означає залишатися в тілі. Доки ми в тілі, ми живемо. А коли ми в тілі, ми ходимо в тілі. Чим є наше ходження? Ми живемо Господу? Саме цікаве, що це єдине питання, яке буде розглядатися на судилище, якщо ви пам'ятаєте, 2 Коринфянам 5:10. Бо всім нам належить з'явитися перед судним престолом Христа. Для чого? Щоб кожен із нас дав звіт того, що робив в тілі, добре чи лихе. Зазначте, питання мова не йде про добрі діла чи про погані діла. Для віруючої людини це не є річ, яку він вирішує, бо він увірував у Господа, у нього, в принципі, поганих діл бути не може. Хіба що він відступник. Але що означає, що робив в тілі, добре чи лихе? Жити собі – це лихе. Жити для Господа – це істинне добро і істинний зміст. І на судилищі ми дамо звіт, що робив в тілі. Це життя.
Ми ходимо в тілі, доки живемо. Ми живемо, і доки живемо, ходимо в тілі. І все, що ми маємо і робимо в тілі, і визначає того, що робимо. Отже, посвячення і істинна віддача згідно цього слова. Живемо самому собі чи живемо Господу? Що є життя? Що означає жити самому собі? Оте, що ви окреслите жити самому собі, примініть, щоби жити Господу, і ви зможете виміряти міру вашого відступництва. Якщо для вас жити самому собі і перерахуйте, що це буде означати, то втрата цього означатиме жити для Господа або жити Господу. Ось так просто вимірюється рівень відданості, бо для того Христос помер і ожив, щоб бути Господом мертвих і живих, 14.9. А восьмий, тому чи живемо, чи помираємо, ми Господні. Ми Господні. Ми не належимо собі. Ось істинне посвячення. Якщо віруюча людина не може сказати «я не належу собі», у мене немає цілі, у мене немає бажань, у мене немає стремлінь, у мене немає мрій, у мене немає нічого, що я переслідував, переслідую, я живу для Господа. Це означає, що тільки Його воля є моїм життям, і моїх власних інтересів і пріоритетів просто немає. Він – мій інтерес. Це істинне посвячення і істинна віддача. Якщо Господь стає єдиним і повним інтересом, і 24 години на добу Він є один єдиний інтерес, це те, що займає наш час, це посвячення. Ми повернулись із беззаконня, із розбещеного, розтлінного світу, в якому ніхто не признає Господа і навіть не згадує, а деякі хулять Його. Що означає вийти звідти? Це означає перестати жити, як вони. Як живуть вони? Подивіться, і ви будете знати, що на противагу є наше.
Таким чином, перший і основний ключовий критерій означає повністю і всеціло, всім серцем відданим, бути відданим Господу. Чи живемо, чи помираємо, це не має ніякого значення. Важливо, що це все в волі Господа. Це норма. Я наголошую, це не висота, це норма. Кожна віруюча людина покликана в цей норматив. Це стандарт. Це не те, що є високим або недосяжним, і не багато хто досягнуть. Ми віруючі, і ми куплені Господом, щоби жити для Нього. Це аксіома, це істина, фундаментальна істина Євангелії. Ми покликані, щоб жити для Нього, і ми куплені саме для цього. Людина, яка віддана Господу, правильно зрозуміла, чому куплена. Якщо вона не живе для Нього, вона не розуміє суті своєї віри. Вона не віруюча, в принципі. Віруюча людина – це та, яка зрозуміла, що він покликав її. І не просто покликав, а викупив ціною своєї крові, мук, страждань, смерті, викупив, щоб тепер ця людина належала йому. Йому. І все, що ми робимо, узгоджується з його волею. І тільки з його волею. А все, що є свавільне, це те, що непристойно віруючим. І це відступництво. Будь-яке свавільство є гріх і зло. Гріх проти крові і смерті Господа, бо цим ми куплені, щоб жити для Нього. Щоб ніхто з нас більше не жив самому собі. Не живіть самому собі. Поверніться, розкайтеся, і якщо жили самому собі, і віддайте себе Господу повністю і всеціло Його волі, так, щоб все, що є ваше життя, був в всьому був тільки один інтерес – Господь і прославлення Його.
Хай милість Господа відкриє нам це, і ми кристалізуємо своє положення на стороні утримуючого. Йому через нас і наше повне істинне посвячення нехай буде слава. Амінь.